Коли юдеї почали нарікати, що Ісус сказав: "Я хліб, який зійшов із неба", вони сказали: "Хіба він не Ісус, син Йосифа? Чи не знаємо ми його батька і матері? Як же він тепер каже: "Я прийшов із неба"? Ісус сказав їм: "Не нарікайте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. У пророків написано: усі будуть навчені Богом. Кожен, хто почув Отця та навчився в нього, приходить до мене. Бо ніхто не бачив Отця, окрім того, хто від Бога. Тільки Він бачив Отця. Істинно кажу вам, хто вірить у мене, той має життя вічне. Я хліб життя. Ваші батьки їли ману в пустелі й померли. Це ж хліб, який зійшов із неба, щоб той, хто їсть його, не вмер. Я хліб життя, який зійшов із неба. Хто буде їсти цей хліб, той житиме вічно. Хліб, який я дав, це моє тіло, яке віддам заради життя світу. Отже, що в цих словах мені також було незрозуміло раніше, коли я ще не читала Біблію, коли я ще так би не вірила і не прийшла до цієї церкви, коли ми читали молитву «Отче наш», так, і там говорилося про хліб насущний. Хліб насущний, я так розуміла, ну, той хліб, що ми щодня їмо, так, споживаємо, пшеничний там чи житній хліб, так. А хліб це для нас, ну, як в духовному світі, хліб це є тіло Ісуса, так? Ну, тіло там більш як духовний хліб, духовний, коли нам дають хлібушок, це слова, заповіді Господа. Оце хліб, який ми повинні насититися тим хлібом. Ми повинні вчити ті слова, ті заповіді, жити по їхнім, по Божим заповідям. І ми узнаємо істину і спасіння Господа. І тоді на нас зільється з неба благословіння. Так, тому кожен, хто хоче спастися, хоче врятуватися, так, нам потрібен хліб насущний щодня, щогодини, щохвилини. Ми повинні жити цим хлібом. Ми повинні прийняти Господа у своє серце, закам'яніле серце, тому що наше кам'яне серце стало. Нам потрібно, щоб воно ожило, і Слово Боже нам допоможе. Слава Ісусу Христу!